Доброго дня, мої любі малята! Найкращі у світі малюки, діти. Ось і прийшла до нас чарівниця зима. Вона принесла з собою мороз, сніг та багато веселих ігор. В одну з них ми сьогодні з вами пограємось. Вона називається «Сніжки та сніжинки». Умови гри такі. Коли буде грати музика сніжок, вона весела, динамічна, ви будете стрибати. А коли заграє музика сніжинок, м'яка, легка, ніжна та спокійна, ви будете кружляти, нібито легенькі сніжиночки. Ви готові, малята? Тож наша гра починається.
Малята, як же весело ви стрибали! Молодці, а кружляли, нібито справжні легенькі сніжиночки. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!